Всім салют, друзі! Сьогодні будемо говорити про Golden State Warriors, чинних чемпіонів NBA, які зіткнулися з серйозними проблемами на старті сезону. Команда з однієї з найбільших фанбаз у світі програє і програє. До речі, за яку команду ви вболіваєте в NBA, напишіть нам в коментарі. А також поставте лайк цьому відео, підпишіться на Double Dribble, якщо цього ще не зробили, і не забувайте натиснути на дзвоник. Ну що, давайте подивимось, що там не так пішло у команди Стіва Кера на старті сезону. Хоча начебто не все так погано починалося для ГСВ. Три перемоги в перших п'яти матчах чемпіонату, але потім почалося виїзне турне проти чотирьох команд зі сходу. П'ята буде проти західної New Orleans Pelicans. В Орландо Warriors знайшли свою четверту поспіль поразку, причому, будемо відверті, не проти найсильнішої команди грали підопічні Стіва Кера. Зі всією повагою, звичайно, до Паоло Банкера, Франца Вагнера і компанії, Меджик топовим колективом сезону не назвеш. У Warriors немає особливо проблем з нападом. Тут як все працювало, так працює. Стеф забиває неймовірні кидки. Стеф, в принципі, є найкращим за реалізацію середніх кидків в цьому сезоні в NBA взагалі. Ну а на пару з Клеєм Томпсоном вони реалізували в цьому матчі 15 з 33 очкових. В результаті у Стефа 39 очок, у Клея 27, і здавалось би, що ще треба для перемоги, але потрібен захист, якого Warriors в цьому сезоні немає від слова взагалі. В кожному з 9 матчів, уявіть собі, як мінімум в одній з чвертей від суперника Warriors отримали 30 і більше очок. В цьому матчі таких чвертей було 3, вони двічі там 30 плюс отримали, і в третій чверті взагалі пропустили від Орландо Magic 43 бали. Тож жахливий захист, неоптимальна ротація, про яку сам Стів Керр говорить і сказав після цього матчу, ми обов'язково послухаємо головного тренера Golden State після огляду гри проти Орландо Magic. Все це призвело до того, що Warriors стали другою командою в історії, яка в статусі чемпіона програла 5 поспіль виїзних матчів на старті сезону. Це сталося вперше з сезону 56-57 років, і відтоді такою командою була сюрприз Philadelphia Warriors. Цікаво, що п'ятірка Грін, Каррі, Томпсон, Луні та Вігінс має найкращий net-рейтинг у лізі, ну так би мовити, рейтинг ефективності окремого взятого поєднання, який тренер використовує на майданчику. І всі ці факти насправді кидають тінь на молодих гравців команди, на бенчерів, і все це дуже активно обговорюється в медіа. Зараз бачимо вже завершення матчу, де Warriors робили все, щоб врятуватися, але вони мали плюс 16 в третій чверті і все це розгубили. Захист у Warriors не працює. Це був третій найбільший камбек суперників Warriors за всю тренерську еру Стіва Кера в команді. Респект Орландо, питань немає. Каррі та Сакс найрезультативніші, ну а Стів Кер дуже сумує за Майком Брауном, який зараз працює в Сакраменто Кінгс, де виступає наш Олексій Лень, а до цього відповідав за захист у тренерському штабі Стіва Кера в Golden State Warriors. Ну і слухаємо тепер Стіва саме про захист Warriors в цьому матчі і на стартовому відрізку сезону.
Yeah. It feels like a little bit of a championship hangover.
Виглядає все так, наче у нас невеличке чемпіонське похмілля, говорить Стів Керр.
I don't think even our main guys have played great defense.
Не думаю, що наші лідери добре грають у захисті, менш досвідчені гравці, нові гравці команди в нашому ростері також далекі від ідеалу, і ми ще не побудували нашу захисну ідентичність та не знайшли згуртованість.
And then there's some inexperienced young guys, new guys on the roster. So we haven't built that defensive identity and cohesiveness yet. And that's got to come. But I told the guys, like, we have to
Все це прийде, звичайно, я казав хлопцям, що ми маємо врятувати самі себе, адже ніхто інший нас не рятуватиме.
save us because nobody else is coming. Every team can't wait to play us.
Кожна команда хоче виграти у Warriors. Орландо класно зіграли проти нас сьогодні, до цього Майамі класно зіграли раніше, Шарлотт, Детройт.
Orlando was great tonight. Miami was great the other night. Charlotte, Detroit, we're the defending champs. We come in here and they can't wait to play us.
Ми чинні чемпіони і всі хочуть показати себе проти Warriors.
And if you're not defending and you're fouling, you're putting yourself in a dangerous spot.
Якщо ми не будемо захищатися та фолитимемо постійно, ми будемо залишатися в небезпеці. Там були великі претензії у Кера до своїх підопічних, що суперник пробив на 31 штрафний більше за них. Ну, це дуже серйозна різниця. Насправді, тепер слухаємо Кендріка Перкінса, який прогнозує дуже важкий сезон для Warriors.
This team this team that the Golden State Warriors have.
Цей сезон, ця команда, яка зараз є Golden State Warriors, все це зараз буде найбільшим викликом в тренерській кар'єрі Стіва Кера, говорить Кендрік.
This is going to be the biggest challenge of Steve Kerr's coaching career. And I say that because, one, you alluded to talking about Draymond Green and him punching and supposedly knocking out Jordan Poole.
Дреймонд Грін вирубив Джордана Пула, і тепер Керу треба наново створювати атмосферу довіри в команді та налаштовувати хімію.
So, okay, now you have to regain that trust, and now you have to get back that chemistry.
Але ж давайте поговоримо про інші, не менш важливі речі, які відбуваються також у Warriors.
But let's just think about everything else that's going on with that team at the moment. You got Klay, who's still trying to find himself and get back to the Klay of old, who we seen flashes, but it haven't been consistent, right?
Клей Томпсон продовжує пошуки самого себе та робить все, щоб повернути на майданчик себе колишнього. У нього бувають сплески, але він не грає стабільно, і він грає менше зараз, ніж раніше.
And his minutes been down. Now, all of a sudden, you have Jordan Poole and Andrew Wiggins, guys that played a huge role in far as them winning the championship last year.
У Warriors є Ендрю Віггінс, Джордан Пул, хлопці, які мають величезну роль у команді і допомогли Warriors завоювати титул у минулому сезоні.
One would say that Andrew Wiggins was the second best player to Steph Curry in the NBA Finals, the way that he was locking up Jayson Tatum and producing on the offensive end.
Я б сказав, що Ендрю Віггінс був другим кращим гравцем команди після Стефа Каррі у фіналі NBA. Він закрив Джейсона Тейтума та серйозно допомагав команді в атаці.
So now you have those three guys in particular, right, that got contract extensions, got huge deals, and now all of a sudden they come back off of winning their first championship.
Вони отримали подовження контрактів, уклали великі угоди з Warriors після завоювання першого титулу в кар'єрі. І тепер ці молоді пацани зрозуміли, що вони були великою частиною чемпіонської команди.
And let me tell you what happened when young guys They know that they were part of the reason that they won.
І тепер їх треба повернути до того стану, в якому вони були у минулому сезоні, адже зараз, вочевидь, вони хочуть значно більшу та важливішу роль у команді.
And so when you get back in the locker room, you have to get them back to the roots of actually embracing and being that same player that they was last year, because now they actually want a good year. Now you think about the others on the squad, Jonathan Kuminga, James Wiseman, Moses Moody, right?
Але ж є інші гравці, так? Джонатан Кумінга, Джеймс Вайзмен, Моузес Муді.
You think about those young three guys and how now all of a sudden Steve Kerr got to start, putting those guys into the rotation a little bit, because all three of those guys were lottery picks.
Ці троє також хочуть грати, і Стіву Кера знаходити їм регулярні хвилини у ротації потрібно, і це нелегко, враховуючи, звичайно, конкуренцію у Warriors. Всі троє були лотерейними піками, говорить Перк.
All of a sudden, you need to see the development.
Їм треба розвиватися.
You need to see what you're going to get out of those guys.
Golden State Warriors потрібно зрозуміти, яку допомогу команда може отримати від цих баскетболістів.
You need to start putting them into in-game situations where they're in the game, late in the fourth quarter.
Вони мають отримувати ігровий досвід, грати у четвертих чвертях.
Hey,
І для кожного тренера проблема в тому, що м'яч лише один на всіх і кількість кидків обмежена, і неможливо зробити так, щоб кожен гравець був задоволений. Тож Стіву Керу треба продемонструвати свої найкращі тренерські якості і зробити так, щоб у команді була гармонія, щоб кожен її гравець розумів, що всі в рівних умовах. Звідси всі проблеми Warriors у захисті прямо зараз, адже кожен гравець шукає для себе можливість в атаці, і це дуже серйозно позначається на захисті.
Defensive play.